Я перепрошую, де ви кульочки брали?
О, там відразу біля капусти.
Ага, дякую. Привіт.
Привіт.
Як справи? Що ти там робиш, як твій день?
Та нічого, після універу собі.
Може, сходимо на побачення?
Та можна, але я планував сьогодні в парці фарширувати. Може, для початку якимось телефоном собі обміняємось.
Ну, блін. Ні, а що будемо робити?
Я не знаю, якийсь фільм можна подивитись.
Та я би кави випила, якщо чесно. Можна і щось до кави смачненького.
Ну то записуй номер.
Я перепрошую, а ви до мене говорите?
Та я питаюся, як на Сихів приїхати, чи не можете мені підказати маршрут?
Я не знаю, та в гуглі собі вбийте.
Все, добре, дякую. А може все-таки номерок?
Чий номерок?
Ваш?
Як ви ж на Сихів збиралися, до чого тут мій номер?
Ну, може, по дорозі десь поїдемо разом.